Увага! Відтепер абсолютним фактом є твердження: авто зі США в Україну вигідніше за Європу.
What?
Так, вам не почулось. Авто з Європи – все. Кінець. Це аксіома. Бачу ваше одноголосне питання, чому, і це все через ріст курсу євро, який, я думаю, бачили всі. Тож тепер різниця курсу євро до долару сама по собі зруйнувала конкуренцію цін порівняно з імпортом зі США. Не хвилюйтесь, ми наведемо приклади, порівняємо для того, щоб ви самі все побачили на реальних прикладах не тільки про автівки з пошкодженнями, а й про дилерські цілі автомобілі. Цифри сто відсотків вас дивують, і вигода також. Це Grand Car, давайте розбиратись. Отож, беремо до прикладу Audi Q сім вісімнадцятого року. Ось в Європі цілі варіанти стартують від двадцяти трьох тисяч євро, що за теперішнім курсом дорівнює двадцяти семи тисячам доларів. А тепер беремо таку саму цілу к'ю сім з Манхейму. Її можна придбати від п'ятнадцяти тисяч. І на моменті купівлі вигода дванадцять тисяч доларів. Ну і, звичайно, треба розуміти, чому ми акцентуємо на ціні викупу, адже вона найбільше впливає на кінцеву вартість, і від неї ми рахуємо ціну за розмитнення. І скажу одразу, ціну під ключ по кожному автомобілю ми рахувати не будемо. Ми з радістю для вас це зробимо, якщо ви звернетесь за контактами в описі під цим відео. Далі Audi Q вісім, двадцять перший рік. В Європі такий варіант можна купити мінімум від сорока п'яти тисяч євро. Це тільки викуп без розмитнення. Це вже п'ятдесят дві тисячі доларів по сьогоднішньому курсу. А зі США цілу з Манхейму можна легко забрати від тридцяти трьох тисяч доларів. І ще й розмитнення за рахунок такої вартості буде менше. А тепер шок-приклад. Беремо Mercedes G L E двадцятого року. В Європі вони продаються від тридцяти дев'яти тисяч євро. Це зараз сорок п'ять тисяч доларів. В США ідентичний цілий варіант коштує від двадцяти п'яти до двадцяти шести тисяч доларів. Різницю в двадцять тисяч відчуваєте? Давайте до прикладу ще візьмемо ВАГ. Ось вам Audi Q сім двадцятого року. Вона від тридцяти п'яти тисяч євро на аукціонах Європи, а це сорок одна тисяча доларів. І в США ціна двадцять чотири — двадцять п'ять тисяч доларів. Ну і зрозуміло, це реальна вигода на розмитнення за рахунок такої вартості. А зараз я, можливо, когось здивую, але авто зі США – це не тільки тачки з пошкодженнями з Копарта або тому подібне. Ми в Grand Car працюємо з безліччю дилерів та дилерських аукціонів США. Там є цілі, нові і ще й люксові авто. І зараз ви самі побачите, що по цінам там набагато приємніше, ніж в Європі або тим паче у нас на вторичці. Показую. Беремо шикарний Mercedes S L сорок три. В Європі таке авто вийде дев'яносто тисяч євро з податками. З Америки такий варіант теж буде дев'яносто тисяч, але доларів. Або S L п'ятдесят п'ять – сто вісімнадцять тисяч євро з податками в Європі, а зі США сто вісімнадцять тисяч доларів. Далі ще один діамант світового автопрому B M W сімсот шістдесят двадцять четвертого року. Абсолютно цілий, крутий варіант в Європі з податками сто тридцять вісім тисяч євро. сто тридцять вісім тисяч, коли в США такий самий варіант від вісімдесяти восьми тисяч доларів. Або візьмемо Mercedes G L E п'ятдесят три та G L E шістдесят три. Перший в Європі вісімдесят сім тисяч євро, коли зі США від шістдесяти семи Тисяч доларів, а шістдесят третій G L E сто двадцять три тисячі євро. Ще раз наголошую, з податками. В США такий варіант набагато вигідніше і коштує від дев'яноста тисяч доларів. Давайте ще порівняємо luxury електрокар. Ось Mercedes E Q S S U V Maybach, ціна в Європі з податками від ста вісімдесяти восьми тисяч євро, коли абсолютно ідентичний цілий варіант зі США від ста двадцяти дев'яти тисяч доларів. І тільки виключно для повноти картинки ще один варіант, абсолютно нереальний, Mercedes S шістсот вісімдесят. Його ціна в Європі з податками двісті сім тисяч євро. Тут я навіть переведу в долар, це двісті сорок дві тисячі. А зі США на CarGurus ідентичний S-клас від ста вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Це п'ятдесят сім тисяч доларів вигоди на варіант зі США. Ви все розумієте самі. Це справжній нокаут від курсу євро для авто з Європи. І знову ж таки нагадаю, якщо вас цікавлять ціни під ключ або підбір вигідного автомобіля зі США, всі контакти є в описі під цим відео, звертайтесь. І обов'язково не забувайте про підписку, вподобайку та ваші коментарі. Нам буде дуже приємно. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в наступному відео.